Привіт, друзі! Якщо ти хочеш зрозуміти, як грати опорного півзахисника і бути мозком команди, а не просто бігати без м'яча, це відео саме для тебе. Сьогодні я покажу на дошці, де ти маєш бути, що робити без м'яча і як приймати правильні рішення на полі. Якщо один із центральних захисників виходить із позиції і рухається вперед, опорний півзахисник має стати на його місце. Або якщо крайній правий захисник вирішив іти вперед, тоді наш правий центральний захисник страхує правого захисника, ми автоматично стаємо на місце центрального правого захисника. Або, якщо ми хочемо дати свободу нашим центральним захисникам просувати м'яч вперед, ми маємо стати на їхнє місце по центру. Тепер давайте я вам продемонструю, як опорник читає гру. Ситуація номер 1. Атака команди суперника. Опорник оцінює ситуацію, бачить перспективний пас і перекриває його. І да, друзі, забув вам повідомити, саме головне для опорника – постійно робити оберти головою вправо, вліво, назад, щоб оцінювати простір. І ось вам приклад, як опорник оцінив простір за спиною, побачив рух нападника, який відкривався під пас, і не дав пройти цій передачі. Ситуація номер 3. Опорник оцінив ситуацію і перекрив передачу. Я вже говорив, що опорник має змусити суперника віддати м'яч в незручну ситуацію, і також він може витісняти гравця на фланг. Ось вам прямий приклад. Опорник має знаходитися в полупозиції, коли суперник може віддавати на фланги або в центр. Опорник повинен бути розташований так, щоб постаратись перехопити ці можливі передачі. А також він не має приклеюватися до свого суперника, щоб м'яч не пішов йому за спину. Тепер перейдемо до атакуючих рухів опорного півзахисника. Коли м'яч знаходиться в воротаря, ми маємо предлагати себе більш штрафного майданчика. За допомогою ефективного опорника ми можемо легко пройти першу наступальну лінію суперника. Коли наші захисники катають м'яч між собою, ми маємо розташовуватися поміж нападників суперника і завжди сканувати простір ззаді себе, щоб коли ми отримали м'яч, в нас завжди були найкращі варіанти продовження атаки. Ще щоб пройти атакувальну лінію суперника, опорник може бути третім. Це сиграність зі своїми полузахисниками. І зараз я вам продемонструю ігрові моменти. М'яч воротаря, він віддає опорнику, опорник віддає захиснику і вже готовий бути третім. Ці моменти потрібно відпрацьовувати на тренуваннях. Опорник повинен добре взаємодіяти зі своїми півзахисниками. Далі момент в центральній зоні. Якщо наші крайні захисники не пішли вперед і вони мають хороший оборонний блок, який буде справлятися з контратаками суперника, опорний півзахисник може грати вище. І так, це, звичайно, не всі моменти, але ключові речі щодо гри опорного півзахисника я вам показав. І пам'ятайте, грамотна позиційна гра, взаємодія з партнерами та швидкі рішення – основа ефективної гри опорного півзахисника. Якщо було корисно, беріть у роботу і рухайтесь далі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.